Дівчата, привіт! Хочу поговорити про зміну ваших звичок. І ви вже знаєте, що наш мозок, він працює по найменшому такому, знаєте, по найменшому сопротивленню, да? І нам потрібно створювати нові звички для того, щоб наш мозок не витрачав час на роздуми, робити це чи не робити, прокрастинувати це сьогодні чи не прокрастинувати і так далі. І коли ми з вами робимо щодня одні й ті самі дії, коли ми знаходимо п'ять хвилин на руханку, коли ми чотири рази в тиждень тренуємося регулярно, коли ми п'ємо постійно, в нас з собою є водичка, а коли ми їмо в один і той самий час, таким чином ми створюємо, створюємо нові нейронні зв'язки. І це дуже сильно спрощує роботу мозку, він не напружується кожен раз, думаючи про те, варто щось робити чи не варто. Тому моя вам порада, мої дорогенькі, поки ще звичка не дуже розвинута, допоможіть своєму, своєму мозку, своєму тілу а, якимись гаджетами, будильниками, а, якимись додатками, які сьогодні є в плані пиття води, чи будильником, який вас раніше буде будити. Да? Якщо ви звикли прокидатися о дев'ятій ранку і вам хронічно не вистачає а, часу на себе, то я вам дуже рекомендую пошукати цей час а, у ранньому ранку. Пам'ятаєте, я з вами говорила, перше відео, яке я вам відправляла, це було відео про те, як все встигати. І от якраз наш такий дорогоцінний час для себе, він знаходиться е, зранку. Якщо це для вас, е, допустимо, якщо ви звикли прокидатися о дев'ятій, то навіть прокидаючись на півгодинки раніше, ви будете дуже багато встигати. Далі ваш організм звикне і ви зможете вставати ще на півгодинки раніше. Якщо ви обираєте навіть а, ранішню якусь таку е, активність, це може бути або вдома активність з, за допомогою руханок онлайн. Якщо це взагалі не ваше, я рекомендую просто виходити і ходити е, таким, знаєте, е, гарним темпом. Не просто в прогулочному, а таким гарним темпом. Таким чином ви створюєте для свого серця кардіотренування, яке в свою чергу вивільняє енергію. Знаєте, енергія, вона не береться від лежання на дивані. Якщо ви лежите і е, вам здається, що у вас немає взагалі ні на що сил, ви просто встаньте і е, пройдіться, я не знаю, два, дві, три, п'ять тисяч кроків. І ви побачите, що у вас вивільниться енергія. Це закон збереження енергії. Е, хто вчив фізику, ми її всі вчили в школі, але навряд чи хтось пам'ятає. Е, енергія береться від руху. Оце дуже важливо собі нагадувати, що коли ви починаєте рухатися, у вас починає вивільнятися енергія. Це дуже важливий факт. Тому зранку е, важче всього, знаєте, це розпочати робити ранкову руханку. Як тільки ви розпочали її робити, е, далі ваш організм, він буде сам Проситися дати ще, ще і ще одну порцію а, руху для того, щоб у вас була енергія на весь день. Тому, мої хороші, я в вас вірю, я знаю, що ви а, стараєтесь, ви намагаєтесь, ви даєте своєму організму, знаєте, такі незвичні якісь дії, які, можливо, ви ніколи не робили. Але якщо ви будете продовжувати це робити хоча б двадцять один день, але вчені говорять, що треба три цикла по двадцять один день для того, щоб ваша звичка вкорінилася і вже мозок не витрачав зайву енергію на обдумування, потрібно це робити чи не потрібно. Я вірю в вас, я на зв'язку, обов'язково всі ваші запитання пишіть, і будемо разом рухатися до вашої нової версії себе. Я бажаю вам гарного активного дня. Хто вчора не був на повноцінному тренуванні, обов'язково зробіть або по посиланню онлайн, або ми ждемо вас у наших залах FitCurves. Гарного дня!